Нашому односельчанові допомогу. Всі дружньо селом, дітвора.
Дякуємо і вам, Людмила Миколаївна, за ваші донати. А це вам такий невеличкий подаруночок від нас.
Дякую. Це наша волонтерша Людочка.
Усім донатьте, та й буде перемога тоді в нас швидше.
Великий тобі уклін за допомогу.
Та нема за що, людям дякуємо.
Да. Дякуємо вам від щирого серця, що допомагаєте, не забуваєте. А де наші? <laughs> Де наші?
Слава Україні!
Героям слава!
Да.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам! Україна!
Понад усе!
Все.
Перемога! А перемога за ким?
Молодці.
За Україна!
Да.
За Україну!
Так що гарного дня, мої любі. З такою підтримкою ми духом не впадемо. Я надіюся. І з нашими героями. Да, люди? Пиріжечки напекли, мої любі, умнички які. Зупиняють і машинки, хто проходить. Та що ж воно в селі тут у нас мало людей, та й машин мало їздить.
Надо вчити їхати.
Да, в район ставати. Яка не є допомога, і велика допомога.
Тож приїжджайте.
Багато вже допомогли.
Приїжджайте, ми на вас чекаємо.
<laughs> Да.